У Вінниці стартували Дні винної культури. Роботу почали з міжнародної туристичної конференції, що об'єднала близько сотні учасників з різних куточків України. Це представники міської та обласної влади, готельно-ресторанного бізнесу, туризму, винороби, освітяни, студенти і науковці.
І дякую організаторам, і співорганізаторам за те, що ми маємо можливість спробувати себе в проведенні такого заходу і таких днів безпосередньо в місті Вінниці, в Вінницькому регіоні. І дуже хотів би, щоб це була традиція. Знаєте як? Почетним Одеса, а понічотним Вінниця, чи навпаки. От. І тоді було би дуже гарно. От. Тому що це і обмін досвідом, це в тому числі і туризм, а це економіка.
Амбітна подія у винному календарі України проходить у Вінниці вперше. Головна мета – популяризувати бренд українського вина і розвивати винну культуру, адже Подільський край багатий на крафтові виробництва вин.
Без науки дуже важко будь-що розвивати. І знаково сьогодні, що ми проводимо такий захід в торгово-економічному нашому університеті, тому що все, що ми виробляємо, треба рухати. Його треба доносити до людей і давати таке прискорений рух для того, щоб споживання через якість стимулювало виробництво.
Організатори кажуть, конференція – це майданчик для обміну досвідом між представниками галузей виноробства, гостинності та туризму.
Хтось на сьогоднішній день скаже, що туризм зовсім не на часі. Але наша галузь продовжує працювати, і кожен з нас знаходиться на своєму місці і робить все можливе і навіть неможливе, щоб прискорити нашу перемогу і з надією дивитися у майбутнє. Ми розуміємо, що найголовніше завдання на сьогоднішній день – це підтримка економіки нашої країни, продовжувати виробляти, продовжувати продавати, продовжувати споживати.
Участь у конференції взяла і пані Тетяна з Одеси. У рідному місті жінка організовує неординарні проекти, як от туризм в укритті.
Зараз, як ніколи, потрібні такі проекти, тому що гасло моєї праці – це світ до свого по своє. І в наше, в наш важкий, важкий стан ми дуже бажаємо, щоб українці ціні, могли цінувати своє, вкладали гроші в українське вино, в українську гастрокультуру, бо вона цього варта. Мета моєго приїзду – це познайомитися з виноробами Поділля, запропонувати їм співробітництво в нашому регіоні.
Паралельно з конференцією розпочався і всеукраїнський дегустаційний конкурс «Ігристі, вермути та міцні». Цьогоріч на оцінку професійного журі представили двісті п'ятнадцять зразків п'янких напоїв від сорока трьох виробників з усієї України.
Ми дуже сподіваємося, що це буде продовження, тому що це перше в Вінниці.
Наша мета була – це продвіження регіонів вже України, і ми дуже дякуємо Вінниці за дуже такий теплий прийом і сподіваємося, що конкурс пройде дуже вдало.
Оцінює вина професійне журі з Києва, Харкова, Дніпра, Одеси, Вінниці і не тільки. Організатори конкурсу працюють з ними вже не один рік. Серед досвідчених експертів і Віталій Ларін.
Дегустація, оцінка вин проходить всліпу, тому ми до кінця конкурсу не знаємо, які саме зразки, в якій послідовності ми дегустували. Точно від мене було вже декілька гран-прі. Це ті, які отримали більше дев'яноста шести балів від мене, власне, але це ж командна робота, тому оцінка враховується усереднена від усіх.
Аби оцінити вино, дегустатори мають всього кілька хвилин. Результати одразу фіксують у спеціальній програмі.
Ми дуже ретельно витримуємо всі вимоги. Тільки двадцять зразків можна одразу продегустувати. У нас дві комісії, яка одна – це ігристий білий, друга у нас червоний. Вони дегустують по двадцять зразків, потім у них перерва в день не більше п'ятдесят зразків. Тому ми працюємо два дні і з перервами після кожних двадцяти зразків.
Оцінюють п'янкі напої за кількома критеріями і в повній тиші. Спочатку очима, далі справа за рецепторами носу і вже потім куштують на смак.
Смак – це найголовніше, це те, на що дається найбільше бал. Це типовість смаку, чистота, інтенсивність, потенціал к розвитку та е, післясмак. Тому що післясмак – це також дуже важливо. Що радує, що в Україні з кожним роком стає все більше вин, які можуть назватись шедеврами, тобто вони можуть конкурувати з топом європейських вин. І ми це відмітили, відмітили, наприклад, вчора була дегустація червоних витриманих вин, і там вже є такі вина, які просто дають фору багатьом європейським.
Дні винної культури «Vinnytsia Wine Days» триватимуть до двадцять восьмого травня. Переможці конкурсу отримають медалі, а кращі з кращих – гран-прі.